Вітаю усіх на рубриці «Спортивний НУБіП». І разом з вами працює Владислав Мошківський. Ви знаєте, наш університет не тільки проводить просвітницьку, освітню та виховну діяльність, а й велику увагу приділяє спортивному життю. Ми зараз знаходимося біля кафедри спортивного виховання. Це місце, де народжуються таланти. Це місце, де народжуються спортсмени, які в майбутньому презентують наш університет на міжстудентській арені. Зараз ми зустрінемося з завідувачем цієї кафедри Костенком Миколою Петровичем, який розповість нам усі деталі, тонкощі усіх спортивних секцій. Нагадую, що у 2018 році Микола Петрович отримав звання найкращого тренера з футзалу. Тож розмова буде і корисною, і ґрунтовною, і цікавою. Тож залишайтеся з нами, а ми їдемо далі.
Як тільки ми увійшли всередину, нам пощастило потрапити на волейбольний турнір між командами НУБіП і Метеором. Ми не могли пройти осторонь від цієї події, тож пропоную просто надихнутися атмосферою. Гра була настільки важливою для обох команд, що підтримати прийшли навіть і батьки учасників.
Нагадую, що в жовтому це команда Метеору, у темно-синьому команда НУБіП.
Але, не дивлячись на мої бурхливі емоції, НУБіП усе ж таки здобуває перемогу після четвертого кола, з чим ми їх і вітаємо.
Гра дуже чудова. Сьогодні команда зіграла в свою гру, показали те, що вони можуть, 90% своєї сили. Я надіюся, що кожну гру ми будемо ще прибавляти, і це буде класно.
Закінчили перший тур чемпіонату України першої ліги з волейболу. Сьогодні пройшла гра третя, третій день гри, забрали в цьому турі 9 очок. І на цей рік у нас великі плани, тобто вийти в вищу лігу чемпіонату України, тобто на ступеньку вище.
Так, дуже дякую всім хлопцям, всі дуже великі молодці. Ми зібралися та зробили це. Ми перемогли, та ще попереду дуже багато роботи.
Після турніру ми, як і планували, зустрілися із завідувачем кафедри фізичного виховання Костенко Миколою Петровичем. Одразу на що ми звернули увагу у кабінеті, так це на численні кубки та трофеї.
Так, раз.
Він нам розповів про досягнення футболу у НУБіП України.
В нашому університеті, в Національному університеті біоресурсів і природокористування України, футбол – це спорт номер один. В 2023 році ми стали чемпіонами міста Києва. Це таке досягнення дуже велике, тому що маємо дуже потужний чемпіонат міста Києва серед студентів. В ньому приймає участь команда торговельно-економічного університету, яка є срібним призером чемпіонату Європи серед студентів, Академії внутрішніх справ, Національний університет фізичної культури і спорту. Тобто команди дуже потужні, рівень організації, рівень змагань також дуже потужний, тому виграти перше місце в цьому чемпіонаті – це така дуже велика честь. Фінал проходив на стадіоні імені Валерія Васильовича Лобановського в травні місяці, і ми в серії післяматчевих пенальті обіграли команду торгівельно-економічного університету і стали чемпіонами.
Окрім цього, ми обговорили й інші секції у НУБіП України.
Також ми маємо футзальні дві команди: футзальна збірна НУБіП України серед чоловіків та футзальна серед жінок. Приймаємо участь. Наші дівчата в цьому році стали срібними призерами, хлопці в минулому році були бронзовими призерами. Тобто такі теж у нас команди конкурентно спроможні, постійно боремося за медалі. Тобто футзал у нас також пропагандується. Ну і пляжний футбол. Я є тренером національної збірної України з пляжного футболу, чоловічої збірної. І тобто ми також цей вид спорту розвиваємо. Чоловіча збірна у нас була володарем Кубка України з пляжного футболу серед студентів. Дівчата були переможцями всеукраїнських ігор з пляжних видів спорту. Ну, тобто також ми маємо в цих видах спорту дуже, дуже потужні дві команди.
Але повернемося знову до кубків. Саме це виділяється серед усіх своєю історією.
Ну, війна забирає найкращих. Наш капітан, багаторічний капітан Сергій Романчук, студент факультету аграрного менеджменту, він потім і був заступником декана. Людина, яка дійсно була настоящим капітаном, який завжди підтримував хлопців. Мені було дуже з ним комфортно працювати. На превеликий жаль, загинув, захищаючи нашу Україну. І в пам'ять про цього таку видатну людину ми проводимо кожного року, ми проводимо кубок імені Сергія Романчука. То в цьому році це був перший кубок, ми плануємо і на наступну весну його також проводити. Дійсно, ту людину, яку ми не можемо забути, будемо його вічно пам'ятати і проводити кожного року.
Дякую вам, залишайтеся з нами, а попереду ми будемо висвітлювати вже окремо кожну секцію. Окремо. Дякую. До нових зустрічей!